Христос посеред нас, шановні брати і сестри. Це Православний вісник, програма про те, як у вирі тимчасового відшукати вічне і нетлінне. І сьогодні нам допоможуть у цьому такі теми. Без чого неможливий підйом на вершину досконалості або детально про таїнство покаяння. Сім днів як дзеркало життя, або інформація про минулий тиждень Української православної церкви та її вірян. Як шанують в Україні апостола Любові, або візит до храму на честь святого Іоанна Богослова в Броварах. Ну а перед тим, як познайомити вас із усім анонсованим, пропоную підтримати вісник, натиснувши лайк. Адже для нас дуже важливий зворотній зв'язок з усіма вами. Також будемо вдячні за коментар чи репост. Звісно, все це має сенс тоді, коли ви підписані на канал, тому не забудьте перевірити це. А в разі відсутності підписки виправити це в один клік. Сьогодні ми продовжуємо бесіду про таїнства Православної церкви. Усі вони покликані зробити людину більш досконалою та, зрештою, привести до спасіння у блаженній вічності. І тут виникає важливе питання: а з чого цей шлях до вершин досконалості починати? Відповідь на це питання однозначна. Жоден альпініст не подолає вершину, не скинувши баласт зайвого вантажу. Так само і в духовному житті. Будь-який рух нагору неможливий без усвідомлення своїх вад, помноженого на рішучість залишити їх у минулому. Цей процес називається покаяння і з грецької перекладається як зміна думок. Дійсно, лише констатувавши наявність хвороби, можна почати адекватно лікуватись. Так само і покаяння – це необхідний початок шляху до змін. І полягає він передусім у чіткому баченні проблеми та в бажанні її подолати.
Таїнства в православній церкві – це священнодійства, через які віруючі отримують благодать Божу. Вони вважаються засобами, через які Господь здійснює свою дію серед людей, наділяючи їх духовними даруваннями і очищаючи їх від гріха. Серед семи основних таїнств православної церкви особливе місце займає таїнство покаяння. Таїнство покаяння або сповідь – це процес, в якому віруючий визнає свої гріхи перед Богом через священника, отримуючи прощення у своєму духовному житті. Це не лише формальність, а глибокий акт покаяння, що вимагає щирого каяття, самоспостереження і бажання змінити своє життя. Покаяння складається з кількох етапів. Спочатку людина повинна усвідомити свої гріхи, провести самоаналіз і прийти до щирого каяття. Це може бути непросто, оскільки часто ми уникаємо визнавати свої помилки.
Потім, під час сповіді, віруючий відкриває свої гріхи священнику. Таїнство покаяння є важливим елементом духовного зростання. Воно допомагає нам звільнитися від тяжкого тягаря гріхів, відновлює наші стосунки з Богом і надає сили для боротьби з новими спокусами. Через покаяння ми отримуємо можливість розпочати новий шлях, змінивши своє серце і ставлення до життя. Отже, таїнство покаяння – це не є просто обряд, а глибокий процес, що відкриває шлях до відновлення і єднання з Богом. Воно запрошує нас до щирого спілкування з Господом, даруючи нам надію і можливість стати кращими. Це дар Божий, який допомагає нам іти вперед, незважаючи на наші помилки і гріхи.
Як змінити світ на краще? Таке питання ми часто ставимо і собі, і іншим, особливо зараз, під час війни. Знаменитий письменник Пауло Коельо ділиться таким рецептом. Коли ми прагнемо стати кращими, ніж ми є, все навколо нас стає теж кращим. Звісно, для реалізації цього вислову одного бажання недостатньо. Потрібні такі складові, як покаяння та молитва, а ще реалізовані справи любові та милосердя. І сьогодні ми подивимося, як наші віряни робили це протягом тижня, що минув.
У неділю шостого жовтня блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі. Недільне богослужіння звершувалось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній, архієпископ Білогородський Сильвестр, єпископи Ірпінський Лавр та Бородянський Марк, а також духовенство обителі та гості у священному сані. Після читання святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді, у якій пояснив значення притчі про злих виноградарів. За літургією блаженніший митрополит Онуфрій звершив священницьку хіротонію диякона Владислава Пилипенка, клірика храму в ім'я великомучениці Анастасії Узорішительниці на академмістечку Києва. Після відпусту блаженніший архіпастир привітав вірян зі святою неділею та прикликав на паству та українську землю Боже благословення.
А напередодні блаженніший митрополит Онуфрій очолив божественну літургію з нагоди престольного свята у жіночому монастирі на честь ікони Божої Матері Услишительниця у селі Фасова Макарівського району Київської області. Предстоятелі співслужили архієреї церкви та духовенство монастиря, а також гості у священному сані. За богослужінням молилась настоятелька монастиря, монахиня Архиелая Король та насельниці обителі. З благословення керуючого Хустською єпархією митрополита Марка, архієпископ Угальський Симеон звершив чин освячення каплички та поклонного хреста, а також звершив панахиду за спочилими в селі Велика Угалька, урочище Прислуп.
Єлена Івана, Марії Василія, Христе, Богоспочивши сродниками, Христе Боже наш, Тобі славу посилаємо Твоїм Отцем, Христом благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков.
Хто не любить, той не пізнав Бога, оскільки Бог є любов. Ці надважливі слова належать улюбленому учневі Спасителя, апостолу та євангелісту Іоанну Богослову. Здається, відстань у дві тисячі років сильно віддаляє нас від цього унікального святого. Але існує спосіб подолати цю дистанцію. Для цього не потрібно долати сотні кілометрів. Достатньо перетнути поріг одного з представництв апостола на землі – храм, освячений на його честь. Храм, що переконливо засвідчує шану православних українців до апостола любові.
Святий апостол і євангеліст Іоанн Богослов – одна з найважливіших постатей у християнстві, який відіграв важливу роль у поширенні євангельського вчення. Він є одним з дванадцяти апостолів Ісуса Христа та автором одного з чотирьох Євангелій. Іоанн походив з рибацької сім'ї і разом зі своїм братом Яковом був покликаним Христом стати рибалкою людей. Він мав особливий зв'язок із Господом і вважається учнем, якого любив Ісус.
У світі християнства вичерпати теми та обговорення, пов'язані з апостолом Іоанном Богословом, здається неможливо. Ця велика людина відіграє найважливішу роль у християнській історичній традиції, а її вплив продовжує поширюватися протягом століть. Він вважається наймолодшим із апостолів і найближчим другом Ісуса Христа. Іоанн Богослов брав участь у всіх найважливіших подіях, описаних у Новому Завіті, і вважається автором однієї з чотирьох Євангелій, що є основою християнської віри.
Важливо відзначити, що Іоанн Богослов відомий не лише своєю вірністю Ісусу Христу, а й своєю глибокою мудрістю. Він був одним із небагатьох апостолів, хто був присутній під час розп'яття Ісуса Христа, і ця подія глибоко вплинула на його богословський розвиток. Іоанн Богослов залишив після себе дуже важливу спадщину, яка продовжує надихати християн і богословів по всьому світу. Його Євангеліє є джерелом глибокої духовної мудрості для багатьох поколінь віруючих. Найвідомішою працею Іоанна Богослова є Євангеліє від Іоанна. У ньому детально розглядаються теми духовного життя, божественної природи Ісуса Христа та його ставлення до Бога Отця. Він також написав три послання, в яких він звертається до християн і роз'яснює важливі аспекти віри та духовного життя. У цих посланнях апостол підкреслює значення любові, істини та розуміння сенсу життя, яким його повинні бачити віряни. Наш храм розпочав своє будівництво в лютому дві тисячі шостого року і завершилось воно осінню цього року. дванадцятого листопада у дві тисячі шостому храм було освячено його святістю, приснопам'ятним митрополитом Київським і всієї України Володимиром. Спочатку це була невеличка капличка, де ми разом із вірянами молилися і просили Бога про здійснення нашої мрії, побудови великого храму. І вже через три роки ми його освячили. І по сьогодні молитвами і трудами небайдужих вірян наповнюємо його духовним змістом. Звичайно, ми сприймаємо це як диво, що в такий короткий термін часу будівництво було завершено. Будує Господь, а ми тільки знаряддя в руках Божих. Він послав небайдужих людей доброї волі, благодійників, які проявили любов до святині і допомогли збудувати храм на землі, щоб отримати нагороду у вічності. У молитвах вони завжди духовно з нами на кожному богослужінні. Громада нашого міста любить цей храм, називають його храмом любові, тому що покровителем цього храму являється апостол любові, який, до речі, навчає, що Бог є любов, і хто перебуває в любові, в Бозі перебуває, і Бог у ньому. Тому і увійти в спілкування з Господом можна тільки через любов. Саме тут, на початку війни, знайшли притулок до сотні людей, які ховалися від прильотів. Знайшли тут тепло, співчуття, любов і надію, що Господь захистить. Нижній храм, який освячений на честь святителя Миколая Чудотворця, слугував на той час бомбосховищем, де люди змогли знайти собі притулок.
Саме тоді і народилася думка про намір безпосередньо руками наших вірян потрудитися для перемоги, допомогти нашим захисникам, воїнам, які захищають нашу Україну. І вже з початку квітня дві тисячі другого ми плетемо нашу маленьку перемогу, маскувальні сітки, та передаємо безпосередньо нашим захисникам. Ця робота потребує багато рук, багато зусиль. Тож, бажаючи, запрошуємо долучитися та разом здобувати нашу перемогу. Напередодні престольного свята нашого храму, який милістю Божою ми будемо відзначати дев'ятого жовтня, я запрошую всіх бажаючих розділити нашу духовну радість та молитовно вшанувати апостола любові Іоанна Богослова.
Це був черговий випуск Православного вісника. Залишайтеся з нами. Підтримуйте канал та програму. Для цього достатньо зробити репост або поділитися власними враженнями у коментарях. Звісно ж, за наявності підписки, яка у всіх вас, ми переконані, вже є. Якщо ж немає, виправте це просто зараз в один клік. Побачимося вже за тиждень. А перед тим, як попрощатися, традиційно закликаю до молитви один за одного, за нашу церкву і державу, за наших воїнів, за усіх поранених, за загиблих та їхніх рідних, які гостро переживають втрату. І нехай результат нашого щирого покаяння завжди засвідчуватиме добре співчутливе серце, що випромінює любов, адже без любові справжнє наближення до Бога неможливе. Христос посеред нас і є, і буде.